Доброго ранку, друзі. Доброго ранку, Олексій Ляшенко. Слава Богу, сьогодні вже світло дали. Вчора дали пізно, більше, мабуть, восьми годин ми були без світла, і ми зустрічались при телефону, а зараз п'ять хвилин, все, слава Богу, як буде, слава нашим енергетикам, та всім, всім нам слава, друзі. А головне, щоб наші хлопці е, не звертали уваги, а били, били окупанта так, як могли бити. Але вчора було ще, окрім того, що вони нас, на, нас е, знищували, ще попала їхня ракета і е, в Польщу. Це ми все чули, мабуть, знали, читали. Це місто Пше, Пшеводув Люблинського воєводства. Туди попала ракета. Е, і в п'ятнадцять сорок це, е, здається, було, а може в шістнадцять, а може в сімнадцять, я не знаю, скільки, скільки це було, але, але там загинуло дві людини. В Польщі загинуло дві людини. Що сказала Росія? Росія сказала, це Україна. Все як завжди. Ну, якийсь бред. От вони просто як ідіоти поводять себе. Це не ми, це Україна, це вона там збивала наші ракети і потім не туди попала, полетіла в Польщу. Слухайте, ну, <laughs> я не можу на це, ось просто не можна на це спокійно дивитися і спокійно це слухати. Спокійно це слухати. В Польщі Моравецький прем'єр-міністр зразу зібрав е- радбез свій, і вони м, половина ночі радилися. Е, що вони вирішили? Що вони вирішили? Е, ракета, уже там були спеціалісти, ракета Х сто один, вона, це російська ракета, вона, уламки належать російській ракеті і вироба, е, виготовлені в Росії. Що може бути? Може бути різне. Далі там працюють фахівці, працюють фахівці. Можливо, так, можливо, ми збивали і воно якось полетіло. Але спочатку, ну, була збита і впала не туди. Але куди вона летіла? Я не розумію. Я не ракетчик, ми всі не ракетчики, фахівці скажуть своє слово, але якщо вона не летіла на Польщу, то чого вона в Польщі впала? Ну, що буде робити Польща? Ем зе ес Польщі, вони підтвердили і сказали, що вони е, звернуться до статті чотири Уставу НАТО і сьогодні зберуть е, е, представників НАТО для консультацій, що робити далі, що буде далі, як буде далі, чи будуть вони застосовувати п'яту статтю, чи не будуть застосовувати, буде розслідування, чи як. В общем, будемо чекати на цю ситуацію, але Балтійські держави практично всі три вже сказали, ми готові боротися за кожен клаптик, за кожен клаптик е- землі НАТО. Ну, ось так, друзі, якось вони готові. І я думаю, там Чехія вже почала щось говорити, і воно потихеньку-потихеньку, ну це недобре, це недобре. Латвія взагалі запропонувала закрити небо над Україною. Сполучені Штати Америки вчора вже зразу, зразу звернулися до Конгресу виділити тридцять сім мільярдів доларів на військову допомогу Україні. Здається мені, що це ще дасть поштовх до, е, для надання нам озброєння. Ну, це, це дуже добре, але нам потрібні літаки, нам потрібні танки. Нам все це потрібно. Литва, Литва також виразилася, якщо ось, кожний дюйм території НАТО повинен бути захищений. Що, що, що було ще вчора? Е, ну, у нас не вистачає енергетики, ми не можемо виконувати деякі навіть свої міжнародні зобов'язання, тому що у нас не вистачає енергетики. І е, нафтопровод, який е, надає нафту в е, Угорщину, був відключений. Угорщина з Росії в Угорщину. Угорщина залишилася без нафти. Вони також зібрали своє ер ен бе о і також будуть радитися. Я не знаю, що вони там радяться. Також, мабуть, ввечері ми будемо це знати. Друзі, я хочу подякувати, я вчора не зміг подякувати нашим донаторам, це Петухову Андрію, Лазебнику Валерію, який на Монобанк перерахував, Мельник Людмилі, всіх, хто сьогодні і вночі будуть ввечері. І подякувати вам за ваші вподобайки, за лайки, ну за все, за те, що ви підписуєте, за те, що ви дивитеся, за те, що ви підтримуєте український контент, не якийсь там, а український. Е, ну, тільки так ми можемо разом вижити. А ще я хочу сказати про деяких наших внутрішніх, це як завжди, без прізвищ, без нічого. Просто, знаєте, про деяких наших внутрішніх, я вважаю їх ворогами, коли вони зараз, ось така у нас ситуація в державі, от така у нас ситуація в світі, і вони щось пишуть, звинувачують того, того, мілкі оці всі, не в тих трусах, не в тих носках, не так поїхав, не туди руку поклав і так далі. Знаєте, знайома моя написала, Марина Каліна, що після того, як оце читаєш, і, не дай Боже, ще наважишся дати відповідь, хочеться піти, вимити руки десять разів з милом. Вони такі бридкі, оці наші всі Так звані якісь кореспонденти, так звані якісь розмовляючі голови, так звані якісь блогери, так звані якесь оточення оцих основних хетьманів, метьманів, що дійсно хочеться не тільки руки помити, а купатися після них, навіть після того, як їх прочитаєш. Друзі, ще раз велика подяка. Якщо нічого не буде такого, до вечора подивимось. Ні, будемо при телефону, ми все з вами зможемо, ми все з вами подолаємо. До вечора. Україна переможе.